Православні християни відзначили Rizdvo Христове. По всій Україні пройшли святкові богослужіння, в яких брали участь сотні тисяч віруючих. Народження Спасителя – подія, з якої почався відлік нової ери. Згідно церковному ученню, Rizdvo символізує примирення людини з Богом, оновлення людської природи. По статуту православної церкви святу передує багатоденний піст, який починається 28 листопада і триває 40 днів по 6 січня включно. У різдвяний святвечір багато благочестивих віруючих взагалі не їдять, а в 22:00 ідуть до храму, де служать повечір'я, утренню та божественну літургію. Лише з появою першої зірки, символу зірки Віфліємської, можна покуштувати кутю. Після нічного святкового богослужіння 7 січня православні вітають один одного із світлим святом Різдва Христового та припиняють піст. У цей день на Русі традиційно влаштовувалися пишні застілля. Діти ходили по хатах з вертепом, маленьким ящичком, обклеєним кольоровим папером, в якому за допомогою укріплених на осі ляльок розігрувалися сцени на євангельський сюжет про народження Христа. За цю виставу, що супроводжувалася співом, діти отримували подарунки. У деяких містах, зокрема в Україні, цей звичай зберігся і до цього дня. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».